Розпочався захід в Міжнародному гуманітарному університеті на факультеті кібербезпеки, програмної інженерії та комп'ютерних наук за підтримки нашого президента Міжнародного гуманітарного університету, академіка Сергія Васильовича Ківалова. Це перший IT-фестиваль, який зібрав наукову спільноту, були викладачі керівництва з Одеської політехніки, з Державного університету Мечникова, з Дніпровської політехніки і викладачі, і студенти з нашого факультету кібербезпеки, програмної інженерії та комп'ютерних наук, так, стейкхолдери, з якими ми дуже довго вже працюємо, і нові стейкхолдери, які до нас приєдналися.
Сьогодні до Міжнародного гуманітарного університету завітала потужна команда Національного технічного університету Дніпровська політехніка, яка представлена викладачами, студентами, аспірантами. І ми маємо нагоду на цій локації прекрасного університету об'єднатися з всіми університетами міста Одеси, об'єднатися компаніями і громадськими організаціями. Перше враження – це люди, які створюють цей університет, прекрасна база, на якій без проблем ми, приїхавши з Дніпра, отримали повне технічне забезпечення для проведення цього заходу. Я вважаю, що очікування від заходу навіть більше, чим ми планували.
Сьогодні ми підписали меморандум з Міжнародним гуманітарним університетом про співпрацю. Odesa IT Family планує допомагати вищому закладу з різними заходами щодо зростання нашого IT-потенціалу регіону. Взагалі ми плануємо робити профорієнтаційні лекції разом, хакатони і інші мітапи для студентів, аби допомагати їм краще визначити свою майбутню спеціальність. І ми дуже радіємо і цінуємо те, що зараз відкриваються такі факультети, особливо кібербезпека, адже зараз це дуже актуально і дуже важливо для нас.
Нам дуже-дуже важливо отримувати студентів, які вже мають досить хорошу базу знань, да, оскільки це, да, наше майбутнє, наші майбутні інвестиції в Україну, в тому числі, да, залучення до клієнтів іноземних інвестицій, що розвиває економіку в свою чергу. Тому ми дуже вдячні університету, да, за таку ініціативу, за проведення таких заходів і за в цілому інвестиції в освіту, такі масштабні, такі класні.
Громадська асоціація «Ноосфера», яку ми представляємо, займається популяризацією STEM освіти в Україні, популяризацією технічних та інженерних спеціальностей в вузах. І для цього ми співпрацюємо не тільки зі студентами, ми також працюємо зі школярами. Сьогодні ми підписали меморандум з Міжнародним гуманітарним університетом. Віримо, що ми зможемо бути корисними один одному, що у нас буде взаємодія, така якісна співпраця. Ми будемо залучати студентів до участі в наших заходах. Наші заходи цього інженерного і технічного напрямку завжди безкоштовні і завжди мають освітню складову.
Наша компанія дуже давно співпрацює з університетом в плані підготовки працівників. Зараз у нас ось нова програма стажування для них, оскільки в університеті вони отримують теоретичні навички щодо планування, побудови та експлуатації мережі. Ми ж їм можемо надати, показати, як це працює в реальній компанії.
Ми дуже багато років вже співпрацюємо з провідними IT-компаніями нашого регіону і, в принципі, України також. І сьогодні ці провідні компанії Одеського регіону показали той досвід, який вони мають, показали свої напрацювання, показали ті кейси, які вони можуть сьогодні запропонувати і школярам, і здобувачам вищої освіти. І хочеться подякувати бізнесу за таку підтримку, незважаючи на непростий стан в країні. В університеті я сьогодні вперше, і насправді дуже мені сподобалось, що це відкритий університет. Це дійсно така площадка для здобувачів освіти, для батьків, для освітян. Насправді дуже таке, хороше освітнє середовище, дуже гарні локації сьогодні.